Вітаємо! До вашої уваги ручний ліхтар модель BL701 PM10 на 20 Вт. Ліхтар укомплектований шнурком для зарядки з роз'ємами USB та Type-C та має вбудований літій-іонний акумулятор ємкістю 18650. Дана модель виконана у металевому корпусі з різнокольоровими вставками, що роблять його помітним вночі. Ліхтар має швидку зарядку та функцію павербанка для підзарядки телефону. Його розміри 158 на 52 мм та вага 337 грамів. Ліхтар має 4 режими світла, 3 з них відповідають за яскравість, четвертий подає сигнал SOS. Завдяки функції Zoom можливо регулювання світла луча на відстань від 1 метра до 1 кілометра. Через декілька секунд ми продемонструємо вам, як даний ліхтар світить у темряві.